Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги камеру заднього виду. Це універсальний аксесуар для надання безпеки та зручності під час водіння. Камера підтримує високу роздільну здатність, що гарантує чітке зображення вдень та вночі. Крім того, вона може використовуватися як передня, задня або бокова камера, забезпечуючи повний контроль за навколишньою ситуацією. Її компактний дизайн дозволяє легко встановити пристрій на будь-який автомобіль, не порушуючи естетики зовнішнього вигляду. Вона ідеально підходить для маневрування, запобігаючи зіткненням та подряпинам.